Вітаю, дорогі рейдери! Отже, це нарешті сталося, це сталося. Лео ще не анонсували, але події на нього <clears throat> вже є в календарі, скажімо так. Ось відкриваємо календар. Стартувало у нас злиття на Мері Кривавницю. Досить гарний, сильний герой ПВП. Я її скіпаю, тому що в мене є аналоги. І дуже втомився від цих злиттів. Прямо злиття, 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 злиття. Це лише більше відлякує від цієї гри і менше хочеться в неї грати, аніж грати. Отже, подія «Шлях героя». Тут вписані частки героя. Це будуть частинки на Мері Кривавницю. А саме там буде 25 часток гарантованих, що можна забрати. І плюс 50 там вказується. Не знаю, за що плюс 50. Можливо, якимось ще буде не на Мері, а на епіків. Мері складається, частинки фармляться на епіків, епіки перероблюються. І там вказано 25 плюс 50. Що таке плюс 50 в шляху героя, я не знаю. Можливо, буде 25 десь там легко забрати, і 50 буде складніше забрати. Отже, шлях героя почнеться він у нас коли? В понеділок 27-го, закінчиться в п'ятницю 31-го. 90, це не остаточно, що тут буде Лео, але 90%, навіть 99%, що тут буде Лео. Отже, друзі, всі бажаючі, так як ми жахали душі на Рафа, так само пишіть мені в приват, всіх запишу, всіх жахнемо, це буде швидше, тому що шарди лопаються швидше. Я теж назбирав чимало шардів, я планую забрати і Лео, і душу на нього, там ще має бути душа на нього п'ятизіркова, але це буде дуже дорого, мабуть, сакралів 40 прийдеться луснути. Отже, всіх бажаючих прошу, пишіть. Приват, Телеграм, Дискорд в описі під цим відео є посилання на мої соцмережі. Всіх чекаю і чекаємо наступного тижня, вже за скільки, за 6 днів стартнеться подія, тому, ні, не за 6, в понеділок. Тому в понеділок ввечері буде стрім, в понеділок ввечері буде стрім 27 числа. Не забувайте, все, всіх чекаю, всі пишіть, до зустрічі.